До обласної реанімації дев'ятирічну Вікторію з Коростеня привозять опівночі. Нейрохірурги одразу беруться оперувати дівчинку. У неї важка травма голови.
У неї була важка відкрита черепно-мозкова травма, вдавлений перелом черепа, більше ніж два сантиметри вдавлений в череп, в порожнину черепа, і відламки були вільні, лежали вільні в порожнині черепа, їх прийшлось доставати.
Операція триває понад три години і проходить успішно. Дівчинка житиме, прогнозують медики. Але усе це могло закінчитися летальними наслідками. Керамічна плитка зірвалася просто на голову школярці з п'ятнадцятиметрової висоти.
Падало з шестого етажа. Ось ось ще кров даже є, ще не вимилася кров. Лужа крові була тут. Потім якийсь мужчина підійшов і відніс її на траву, ось я положив, я позасипала кров піском.
За іронією долі, дівчинку привалило біля аптеки. Учениця четвертого класу з двома подругами саме бавилися на сходах багатоповерхівки, де і мешкала.
Я и шел, смотрю, они катаются нормально все. Прихожу назад, они, она уже лежит тут.
Стіни дев'ятиповерхівки скрізь облуплені. Керамічні кахлі, котрими облицьований фасад, постійно відвалюються упродовж кількох років. Мешканці будинку кажуть, жалілися і просили ремонту, але їх не почули.
Я дзвонила. Дзвонила, був прямий ефір, я дозвонилась і говорю, що треба щось робити, плитка сипеться, падає, центр міста.
Всіх це турбує, тому що всі тут ходять, то треба думати, як би так зробити, щоб вона не падала.
На першому поверсі будівлі переважно торгівельні установи. Щодня тут проходять сотні людей. Олександр – постійний покупець в одному з магазинів. Після інциденту з маленькою дівчинкою чоловік до лавки не заходить, а забігає.
А так, посмотрел, ничего не висит, значит, забегаю и выбегаю.
Поки грім не гряне, чоловік не перехреститься, але це прислів'я поки не спрацювало. Навіть після нещасного випадку з дитиною тут жодних огороджувальних стрічок чи попереджувальних знаків так і немає.
Мы сегодня этим занимаемся.
А ось начальник комунального експлуатаційного підприємства. Саме на його балансі перебуває будинок. Визнає, капремонт конче потрібен, проте грошей, як завжди, немає.
Будем обращаться сейчас в исполком, так как капитальный ремонт и ЖЭК не проводит, а мы будем давать свои пропозиции по поводу того, чтобы провести там восстановительные работы фасадные.
Винним у нещасному випадку із дитиною коростенці вважають саме ЖЕК.
ЖЕК повинен прийняти був деякі рішення по цьому, по, по, по ремонту, і якийсь козирьок там построїти аварійний, такий, щоб падало не на стежку, а на козирьок.
Хтось понести, хоч не, якщо не покарання, то хоч і якісь висновки зробити, і, і ремонт якийсь зробити, подивитися, бо там же діти гуляють.
Розслідуванням інциденту вже зайнялися у поліції.
Буде призначена судово-медична експертиза і ряд інших експертиз. Хто відповідальний, на чийому балансі.
Попередню відповідальність – обмеження волі до трьох років. У батьків Вікторії у пріоритеті поки одужання дочки. Єдине, що вимагають від комунальників невідкладно – зробити їхній будинок безпечним для маленьких і дорослих містян.
Хотя бы просто оббить его там, эту плитку, чтобы его вообще не было. Ну, как бы, ну, ну, как бы, ну, оно все вздутое, ну, это же аварийность. Просто так попало, ну, как бы моему ребенку. Ну, могло попасть двоим, трем.
Чи подаватимуть власний окремий позов до суду, батьки травмованої дівчинки ще не вирішили.